Землі протягом кількох століть потерпали від набігів кримських татар. Почалося це в 1482 році, коли Менглі Гірей зруйнував Київ. Відтоді набіги стали практично щорічними. Татари забирали з українських земель величезний полон. Кожний селянин, виходячи на поле для охорони власного життя, був змушений брати з собою рушницю і шаблю. Жити тут означало воювати. Наприкінці 15-го, на початку 16-го століть в Україні з'являються хутори і слободи козаків, котрі поступово відвоювали у татар степ. У 40-ві роки 16 століття виникла Запорізька Січ, яка відігравала провідну роль у захисті України від татарських набігів. Вже з 16 століття запорожці почали здійснювати походи проти татар і турків. У 1523, 27, 28 і 45 роках козаки воювали проти Очакова. Восени 1575 року запорожці здійснили морський похід до Криму. Очолював їх гетьман Богдан Ружинський. Козаки висадились в Гезлеві і Кафі і звільнили чимало полонених. Потім козаки здійснили похід через море, захопивши Трапезунд і Синод, турецькі міста на південному узбережжі Чорного моря, і пограбували околиці Стамбула. В 1606 році переполох у Криму зчинив гетьман Конашевич Сагайдачний, котрий разом із запорожцями висадився поблизу Кафи і штурмом захопив її. Козаки спалили турецькі кораблі, які стояли в гавані, вбили 14 тисяч чоловік турецького гарнізону і звільнили близько 7 тисяч невільників. Запорожці втручались навіть у внутрішні справи Кримського ханства. Коли хан намагався позбутися турецької залежності, гетьман Михайло Дорошенко вирушив йому на допомогу з 4-тисячним загоном козаків. Він розбив під Бахчисараєм війська турецького ставленика, оточив Кафу, але під тиском численного турецького війська був змушений залишити півострів. Козаки спустошили околиці Гезлева, Карасубазара і навіть Бахчисарая. Під час походу було звільнено до 7 тисяч невільників. У 1648 році до Бахчисарая з сином Тимофієм прибув Богдан Хмельницький. Говорячи татарською, він попросив у хана допомоги в боротьбі проти поляків. За це він обіцяв союз і дружбу запорожців, а також припинення набігів на прибережні території ханства і Туреччини. Іслам Гірей пообіцяв українцям допомогу і підтримку. Була укладена угода, якій гетьман України присягнув на своїй шаблі і залишив у Бахчисараї як заручника свого сина Тимофія. Та Іслам Гірей прагнув не допустити перемоги українців над поляками, побоюючись появи сильної української держави. У серпні 1649 року Іслам Гірей завадив Хмельницькому розгромити очолювані королем Яном Казимиром польські війська. У вирішальний момент битви хан змусив козаків припинити наступ і укласти з поляками мир.
Переконавшись у двоєдушності хана, гетьман вирішив шукати союзу і допомоги в Стамбулі. В 1650 році туди прибув запорозький полковник, котрий просив султана взяти гетьмана під заступництво і заборонити татарам спустошувати українські землі. В Стамбулі зраділи можливості встановити протекторат над Україною. До Чигирина вирушив Осман Ага. 30 липня 1650 року за урочистих обставин він віддав Хмельницькому султанський фірман, за яким гетьман проголошувався великим князем України і вручив йому знаки великокнязівської влади – булаву, прапор із зображенням місяця і шаблю. Після цього до Бахчисарая прибув посланець зі Стамбула, котрий переказав хану наказ султана надати українцям дієву допомогу в боротьбі проти поляків. Та Іслам Гірей, на словах підтримуючи гетьмана, не допустив його перемоги над поляками у вирішальній битві під Берестечком. 20 червня 1651 року, коли козаки почали тіснити поляків, хан вивіз Хмельницького з поля бою і залишив українське військо без гетьмана. Після цього Хмельницький відмовився від турецького протекторату і почав шукати нових союзників. Знайшов він їх у Москві. Але росіяни мали своє на думці – не допустити створення української держави. Довелось погодитись на поділ України. Лівобережна її частина увійшла до складу Московської держави, а правобережна – до складу Польщі. Задоволений цим Іслам Гірей влаштував у Бахчисараї велике сімейне свято, присвячене обрізанню його малолітніх синів. Однак веселощі завершилися жалобою. Іслам Гірей раптово помер. За деякими даними, хана отруїла приваблива українка, яку той під час одного з набігів захопив у полон і взяв до свого гарему. Зробила вона це для того, щоб помститися Іслам Гірею за порушення зобов'язань перед Богданом Хмельницьким. У 1700 році Константинопольський договір між Росією і Оттоманською портою розмежував їхні володіння великим степовим кордоном, а також скасував спадкове право Криму на степ і збір з нього данини. Кримське ханство з васала Османської імперії перетворилось на другорядну державу, яка майже повністю втратила самостійність і була змушена дотримуватись умов міжнародних договорів Туреччини. Для українських земель це мало реальні наслідки. Припинились постійні набіги. Протягом 18 століття татари здійснювали їх лише під час російсько-турецьких воєн, що було складовою частиною бойових дій. Татари більше не завдавали шкоди запорожцям, навпаки, між Січчю і Кримом розвивалася жвава торгівля, а запорозькі і татарські промисловці добували сіль в одних і тих самих солоних озерах.